Вона використовується в медицині, з неї роблять різні препарати, і особливо завдяки того, що в неї багато ефірних олій, вона має неприємний запах і е, тому, тому й використовується. Е, саме препарати із цієї ромашки, роман собачий, покращують секреторну діяльність травних залоз, стимулюють жовчовиділення, збуджують апетит, усувають спазми органів черевної порожнини, виявляють знеболюючу протизапальну, протиалергічну, протимікробну дію, зменшують утворення газів у кишківнику, посилюють потовиділення, регулюють менструальну функцію. І також, ну, дуже багато препаратів е, використовують ці ефірні олії, а також дуже багато можна робити настоянок, е, ну, просто чаї пити, також е, наружну теж приймати, наружну приміняти, так? При, при, приміняти, скажімо так. Угу. При хворобах нирок, сечових шляхів, які супроводжуються спазмами, при метеоризмі, порушеннях менструального циклу, запальних хворобах жіночих статевих органів, підвищення збудливості, мігрені, безсонні, злоякісних новоутвореннях. При зовнішньому застосуванню препарати виявляють протизапальну, знеболювальну, протимікробну, антимікотичну, тобто відхаркуючу, так? Протипаразитну, протиалергічну дію. Відвар квіток використовують для полоскання при афтозі, запаленні слизової оболонки горла, ясен і рота, для компресів, примочок, при кон'юнктивіті, захворюваннях шкіри, для спринцювань, при кольпіті, вульвіті, ну, всякі такі незрозумілі і нехороші, не будемо про них, для укріплення волосся, тонізуючих ванночок. Входить до складу таких препаратів, як рекутан, ромазолан, Ротокан, можливо, хто я е, якось брала ротокан, полоскала ним. І от елекасол, протимікробна дія, протигеморроїдальний збор також входить туди саме ця ромашка собача, роман собачий. Суміші для полоскання горла, вітрогонних, жовчогонних, проносних чаїв. Ефірна олія виявляє спазмолітичну, знеболювальну, стимулювальну, жарознижувальну, протизапальну, ранозагоюючу, бактерицидну, вітрогонну, глистогінну, заспокійливу, жовчогінну. І також ці ефірні олії застосовують в гомеопатії, аром, ароматерапії, ветеринарії, парфюмерії, лікеру, навіть горілчаній промисловості. В медицині використовують квітки також. Що я роблю із цієї квіточки? Я взагалі роблю або настоянку, як лосьйон використовую, або беру в чай. Ось така є одна із різновидів ромашок, або називається ще роман.